Усім привіт, мої дорогі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист, і я з задоволенням його вам зараз зачитаю. Отож, приємного вам усім прослуховування. На цих вихідних я була на весіллі моєї подруги. Весілля вони робили з розмахом. Батьки чоловіка оплатили більшу частину, адже це була їхня ініціатива. Пишно, шикарно, але не через те, що кажуть по-багатому. Тонка лінія витримана, потрібно віддати належне. Святкування йшло ідеально. Була виїзна церемонія розпису під аркою, подруга виглядала закоханою та щасливою. Проте все змінилось в долі секунди. Коли вже пройшла урочиста частина, гості вітали наречених та дарували подарунки, Олена помітила в черзі знайому до болю людину. Це був її колишній хлопець. Він мав бути її нареченим, але так склались обставини, що його викликали служити на передову. Через місяць прийшов лист, що його не стало. Десь з рік дівчина горювала, вона була не в собі. Ще рік вона витратила, щоб віднайти себе та забути коханого. Але по секрету сказано, навіть коли вона зустріла Олега, то не минуло й дня, щоб вона не згадала про Андрія. Навіть сьогодні, коли я надягала їй фату, вона тихенько промовила: я мала виходити не за цього чоловіка. Не таку долю я хотіла для нас з Андрієм. Я помітила Андрія практично одночасно з Оленою. Я взяла її міцно за руку, прошепотіла на вушко «Тримайся». Вона мужньо витримала момент, коли хлопець вітав її, коли всі гості сіли на свої місця, вона побігла до вбиральні. Подруга довго плакала, вся косметика потекла рікою, мені довелося заново її фарбувати. Аж раптом хтось постукав у двері. Вони потихеньку відкрились, а за них вийшов Андрій. У Олени полилась нова ріка сліз, вона попросила мене вийти, щоб вони змогли поговорити. Я вийшла та пішла розважати гостей, щоб ті не зрозуміли, де поділась наречена. Минуло півгодини, година, півтори. Я вже сама почала хвилюватись, я пішла до вбиральні, але там нікого не було. На підлозі лежала весільна сукня. Олена з Андрієм втекли. Нічого дивного, вони ж так кохали одне одного, а непорозуміння та плутанина в нашій військовій службі не дали бути їм щасливими. Я заховала сукню до шафи та, не подаючи вигляду, пішла до столу. На всі питання відповідала, що я не знаю. Весілля закінчилось сумно. Проте я щаслива за свою подругу. Вона пішла з тим, з ким хотіла провести все своє життя. Ось така от цікава життєва історія, яка прийшла нам у редакцію. Напишіть, будь ласка, нам у коментарях, що б ви зробили на місці Олени? Як би вчинили ви? Дякую вам за прослуховування та до нових зустрічей!